Не пускають в рідну хату.
Це він взагалі настільки більше, що... Ну я не знаю, що хоче наших команд.
Дай мені номер просто.
Він до відьма.
Він є відео?
Ну. Знімаємо.
Скрытая камера.
Вона не скрита.
Короче, є така, типа, гра повтор, і ми часто закап...
Уявіть, що вона тут нема.
Замовляємо по черзі. І...
Пускають.
Сьогодні життя біль.
І ми такі...
Що?
Він такий, хуя,
Пішли? Через чорний ход. Ми йшли через роздягалку, я цього не знімав. А там були дівчата, не дуже вдіті. Ай. Іди пройди ще раз. Уху! От це трюк. Юнікс розминає пальці. Чад розминається двушечками. Вован. Вован двушку крутан. Теж розминається двушечками. І Гошечки розминаються двушечками.
Нічка, пошел наші три. Нічка, пошел наші три. Нічка, пошел наші три.
Двушечками розминається, я сказав. Кажи привіт, йо.
Привіт, йо.
Знімай.
Роби щось круте, тому що я знімаю, я знімаю на...
Ти знімаєш крутих пацанів.
Я знімаю на шістдесят ді. Є люди знімають три ді, а в мене аж шістдесят ді. Так що мусиш щось капець круте робити.
Я попаду в Голлівуд, давай.
Давай. Давай.
Душка передню зроблю.
Давай, двушка задня, двушка передня. Ох! Ого! Ого!
Опа-на!
Мене зняли!
Тиц.
Два, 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 два. Два, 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 два. Інспектор!
Нігер. Я тут плечі підтягнувся.
О!
Там можеш типу турніком? Можеш. Можна?
Он сам снимает.
Ніфіга.
Хо-хо-хо! А є!